шостого травня росіяни скинули десять керованих авіабомб на місто Білопілля. За словами голови громади, поранення отримали двоє людей.
Після надання першої медичної допомоги вони були відпущені, ну, тобто там незначні, незначні отримали поранення і контузію. Але маємо великі е, інфраструктурні порушення, пошкодження, е, об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені, дуже багато багатоповерхових будівель, одноповерхові будівлі, е, умовно сотні вікон вибитих. Е, деякі будинки вже по три, по чотири рази відновлюються, тому що потрапляють під території біля будинків.
А вже сьогодні зранку місто знову обстріляли з градів.
Центр міста, чотири прильоти, також е, будинки е, житлові пошкоджені, е, там магазини, е, громадські будівлі, там пошта, е, сквер.
А чи є, ну, потерпілі, постраждалі?
Ні, слава Богу, ні. Сьогодні, ну, просто на даний момент е, людей практично в місті немає. Ті, що є, вони максимально намагаються не виходити в центр, розуміючи складність ситуації. Ну, але після кожного прильоту все-таки збільшується кількість тих людей, які е, десь виїжджають в більш безпечні місця, хоча б тимчасово.
За словами Юрія Зарка, також пошкоджені лінії електромереж.
Відсутній, скажімо так, телевізійний сигнал, відсутній інтернет, відсутній зв'язок дуже проблематичний.
А яка зараз ситуація з електроенергією?
Ну, на даний момент немає. Проводяться роботи, проводяться роботи по відновленню.